Журнал Time випускається вже майже сто років. Перше видання вийшло третього березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. На момент виходу цього відео залишилось почекати декілька місяців до сторіччя цього видання. Думаю, ви знаєте, що щороку цей журнал обирає людину, якій присвоює звання «Людина року». Але іноді туди потрапляють не тільки впливові політики, а й звичайні люди, а іноді навіть абстрактні речі. Мене звати Нікіта, і в цьому відео ми розглянемо топ п'ять найдивніших обкладинок журналу Time. Погнали! Почнемо з найстаріших до найновіших. І першим в цьому списку буде видання сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, яке вийшло під час капітуляції Німеччини. Іноді на сторінки журналу можуть потрапити ті, хто завдає найбільшої шкоди протягом року. Так, бувало, й потрапляли на сторінки цього видання навіть терористи. В сорок п'ятому ж сюди потрапив Адольф Гітлер, але з перекресленим обличчям, оскільки часи страшної Другої світової потихеньку відходили у минуле. Сподіваюсь, скоро вийде випуск з перекресленою Росією, присвячений її капітуляції. Наступний журнал в цьому списку – це випуск тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. І тут немає людини, оскільки цього разу Time вирішило підняти питання охорони нашої планети. Тут зображена Земля, яка з усіх сторін обмотана мотузками, відображаючи руйнівну діяльність людини. На жаль, висновків з цієї публікації люди не зробили, оскільки станом на дві тисячі двадцять третій рік викидів стало тільки більше. Але сподіваюсь, що нові типи батарейок, які зможуть перероблюватись та швидко заряджатись, прототипи вже є, та нові типи електростанцій, над якими зараз ведуться дослідження в США, зможуть змінити ситуацію на краще. Переходимо до дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді в африканських країнах спалахнув вірус Ебола, який є одним з найлютіших вірусів у світі. Ні вакцини, ні надійного лікування не існує досі, тому спалах цієї хвороби був надзвичайно руйнівним. Його вдалося перемогти тільки за допомогою повної ізоляції хворих. Для цього використовували спеціальні бокси з пониженим тиском, щоб запобігти виходу вірусу назовні. Журнал Time визнав всіх лікарів, які боролись проти недугу, людьми року. Наступний випуск, який мене зацікавив, був у дві тисячі дев'ятнадцятому році, оскільки тоді на сторінки журналу потрапила Грета Тунберг. Вона родом з Швеції та має дуже чітку позицію стосовно забруднення навколишнього середовища. Так вона і відмовилась від будь-яких перельотів на літаках. Навіть на зустріч, яка проходила в Америці, вона добиралась на парусній яхті з сонячними панелями. Почалось все з того, що в дві тисячі вісімнадцятому році вона вийшла до парламенту Швеції з плакатом «Шкільний страйк за клімат». А в дві тисячі дев'ятнадцятому році протести охопили майже весь світ. Вона зустрічалась з багатьма політиками світу, але не маю нічого проти Грети. Але, як на мене, що ООН, що інші впливові люди зробили рівно те, що й було на початку війни в Україні, коли ще ніхто не вірив Україну та українців. Висловили глибоке занепокоєння. От не просто занепокоєння, а от прям глибоке занепокоєння. Їй відповідали на кшталт: так, наше покоління не змогло вчасно передбачити та виправити проблему. Молоді люди ставлять перед нами дзеркало. А дії то які? В Вікіпедії я не знайшов жодних радикальних рішень, які були прийняті за допомогою цієї акції. На жаль. Ну а далі обкладинка дві тисячі двадцять другого року. В минулому році, на жаль, за сумних обставин наш народ об'єднався та виборює свободу. Якщо в дві тисячі двадцять першому році не всі знали розташування нашої держави, то зараз про ню вже чув кожен. Військові, волонтери, донатори всі допомагають відстояти волю на полі бою. Також зараз саме час, щоб створити український інфопростір. Тому не забудьте підписатись на цей канал, тут буде багато цікавого контенту. Ну а тепер давайте зустрінемось в ось цьому відео. Слава Україні!